Всім привіт! Сьогодні 7 вересня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Косимо кукурузу у себе. Гібрид Карві 2170. Докашуємо перший кусок. Тут площа 13,4. Ну, по підсчетах десь між 4 і 5 тоннами должно вийти. Ну, ближче до 5. Десь там 47, 48, може 46. Це залежить, скільки от в цьому куску. Як наб'ється дві машини, то буде більше. Влага, коротше, 12. Ну, це за счет того, що кукуруза морозом, де пошкоджена морозом, там якби вона в пізнішій стадії розвитку, хужий качан, все. Де проскочила мороз, що її не придавило іменно ту рослинку, то там все хорошо. Ну і також влаги, як же ж, ми ж не заривали на той світ насінинку. Ну, середнє виходить десь так, чуть нижче межі влаги. Ну, а воно ж шаталося десь. Десь получалося, що не у влагу лягла, а доща не було. Ну, ото те, що 20 червня пішла, он, дощ, ото вискочила вона. І все. Тут на це поле упало з 20 лютого та на всі поля у нас 54 мм вологи. Последній дощ був з 20 по 25 червня. Тоді в нас було якби 3 чи 4 дощика загальним тим десь до 40 мм. А до цього то випало 14 по 2, по 3 мм із 15, з 25 лютого. З 20 лютого. Оце на цьому виросла кукуруза. Вона була така по коліно, а тоді вискочив той дощ, і вона якби пішла. І щось почепився якийсь качан, все, стебло сухе повністю, качан койде є, відскакує. Ну, нас це устроє, коротше. Цей урожай при нинішній ціні це краще. І головне при влагі сухому.
Косимо кукурузу, ту, що дали на гуманітарку. Яка? ВР. В общем, агрофірми Степова. СФАО там 270 чи 240, короче, не помню. Ну, гадость редка. Оце вже ми пройшли удвічі більше, ніж було на карві. І от тільки 75% бункера. Вона не сипе взагалі нічого. Оце вам наша селекція. Сходи були там такі самі, що тут, що там. В один день сіялось все. Ну, негодь кончена, короче. Тепер даже будуть гуманітарку давати, заберу, висиплю нахер в ярок или комусь роздам. Ну, в себе я її сіяти не буду, блін. Може, де там по Полтавах потив, це вау, кукуруза. Ну, в нас не вау зовсім, блін. Потому що чи влаги нема, чи чорті зна що, качани таке, блін. Шльондрики, блядь. Свистуни і все. І хто зна скільки тієї, блін, головні пухирчатой було, блін. В общем, гадость. Редко. Ну, влага сейчас 14,5. В неділю назад ми скосили карві з влагою 12. Самі думайте. Ну що, косим, возим кукурузу. Добили отой кусок, що там коло посадочки, отієї херні Степововської. Вона 25, якщо дала. Переїхали на Хотин. Тут лучше. Ну, влага така сама, ще поміряю. Ну, як завжди, трошки про газон. А що про газон? А он що. Короче, прибіг без кришки, без нічого. Приїхав туди, сцеплення провалилося, склад, еле вигрузив. Полізли у главний. Главний ми поміняли. Все, я думав, щось там не пропускав, новий він. Кажу, давай сюди. Відкриваю маленький лючок. А він отак ото тільки. В общем, отак тільки это відкритий. Знімаємо великий лючок. Нажимаємо педаль, а отсюда ця резинка, тільки цівочка. А тут ось така херня закрита. І воно в колокол тече, а колокол там герметичний, ніхто нікуди не витікає, нічого не видно. А коли я так нажав, з-під того потекла цівка, все понятно, що уходить. І Як би поміняли оцю манжетку, манжетка була. Тут би ще нічого, а ось зношена на перекос з двох сторон, блін. В общем, жована-жована. Манжета була, поміняли, прокачали. Спочатку десь отак ходив трошки. До поля добіг, ну разів десяток вижав, тепер бомба. Все ходить, все двигається. Косим далі, сьогодні закончимо.